Добрий день, мене звати Хілобок Анастасія Сергіївна, я студентка Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, навчаюсь на кафедрі педагогіки дошкільної та спеціальної освіти у групі Д К двадцять три. Я обрала навчання за професією логопеда та олігофренопедагога, тому що хочу допомагати дітям долати мовленнєві труднощі, бар'єри, так сказати, так, розкривати свій потенціал, відчувати впевненість у власних силах та й в подальшому спілкуванні. Взагалі мене надихає можливість робити так званий внесок у розвиток кожної дитинки, бачити її успіхи та радість від власних досягнень. Наразі я вивчаю дисципліну логопедична ритміка, тому хочу вам запропонувати поділитися своїм виступом на тему прикладу логоритмічного заняття для діток чотирьох-шести років, тобто для наших дошкільняток. Хочу почати трішки з теорії і пояснити вам, що таке взагалі логоритміка. Це така спеціальна система розвитку мовлення у дітей через поєднання ритмічних вправ, рухів та музики. Вона спрямована на формування правильної артикуляції, розвитку фонематичного сприймання, темпу мовлення та слухового контролю. Логоритміка допомагає дітям не лише покращити свої мовленнєві навички, а й розвинути увагу, координацію та емоційну сферу. Методика включає комплексні вправи, а саме ритмічні рухи під музику, дихальні, артикуляційні вправи, ігри з ритмом та звуками, а також вправи на розвиток темпу та інтонації мовлення. Логоритміка сприяє формуванню навичок слухового та тактильного контролю, допомагає дитині краще орієнтуватися в ритмі, координувати рухи з голосом та підтримує взагалі її емоційний баланс. А також ця система застосовується як у корекційній роботі з дітьми з мовленнєвими порушеннями, так і взагалі у загальному розвитку дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. Логоритміка поєднує навчальні та корекційні ефекти з елементами гри та творчості, що робить заняття цікавим та мотивуючими, а процес розвитку мовлення природніми та ефективними. Отже, перейдімо до нашого заняття безпосередньо. Воно починається зі вступної частини, яка має мету налаштувати дітей на заняття, розвивати загальну моторику, відчуття темпу та ритму. Тому тут я пропоную таку гру під назвою «Вільне запрошення», яка має такий опис, що діти повільно розподіляється по всьому простору залу. Їхнє завдання – це рухатись у різних напрямках, не створюючи при цьому кола, унікально, реагу... унікально так, <laughs> вибачте, реагувати на зміну музики. Музика в нас трьох видів – це повільна, середній темп музики та швидка музика. Якщо ж грає повільна і плавна музика, то діти пересуваються такими повільними, тягучими кроками, як космічні астронавти, так, приділяємо їм образ, або ж як великі ведмеді. Якщо ж грає середній темп, тобто чіткий ритм, то діти йдуть звичайним кроком, але можуть обходити якісь уявні перешкоди. Можемо запропонувати їм умовні камінчики, які розкидані по залу. Якщо ж грає швидка та весела музика, то діти просто перебігають з одного кінця залу у інший. Далі в нас е, йде ритмічна розминка під назвою «Весняні краплі». Діти плескають у долоні, тупають ніжками, імітуючи дощик, а логопед задає при цьому ритм своїм плесканням. Промовляння разом із рухом е, промовляємо міні-віршик «Крап-крап-крап, дощик іде, ручку вгору і не йде». Надалі в нас іде основна частина. Тут я склала такий коротенький план, з чого вона складається. Мета нашої основної частини – це розвивати мовлення, дихання, увагу, міміку, дрібну моторику та узгодження рухів із музикою. Перший наш пункт плану – це рухи під музику під назвою «Подорож до лісової країни». А друга наша станція, скажімо, це вправи на дихання під назвою «Лісові звуки». Третій пункт – вправи на міміку «Веселі обличчя». Четвертий – вправи на дрібну моторику під назвою «Пальчикова прогулянка». П'ятий пункт – вправи на увагу «Лісовий дзвіночок». І шостий пункт – це такий коротенький мовленнєвий матеріал. Отже, рухи під музику під назвою «Подорож до лісової країни». Це така гра-імпровізація, яка буде замінювати звичайні рухи на історію, яка розвиває не лише увагу дітей, але й їхню уяву. Завдання таке. Логопед словесно підказує образ, наприклад, «Ох, іде ведмідь», а ось і білочки, а діти швидко переключаються між різними типами рухів, і це буде слугувати їхнім тренуванням не лише ж слуху, але й швидкої реакції. Наприклад, знову ж таки повертаємося до темпу нашої музики. Якщо грає повільна музика, запропонуємо дітям образ лісового ведмедя. Рухи важкі, повільні кроки на всій ступні. Якщо ж йдуть плавні розмашисті рухи руками, ніби ведмідь розгортає наші кущі, і якщо діти нахиляють свій тулуб, то е, образ ведмедя, який шукає ягоди. Далі в нас середній темп, то тут вже задаємо образ зайчиків-велесунів.
Тут рухи легкі стрибки з ноги на ногу, руки-лапки притиснуті до грудей, поштовхами рух руками вперед на кожному стрибку. І наша швидка музика. Задаємо образ білочку, білочки-жвавочки, вибачаюсь. Рухи в нас легкий біг навшпиньках, стрибки на місці, згортаючи при цьому наші лапки, так, і обертання навколо себе, тобто білочка, наприклад, гризе горішки. Далі вправи на дихання під назвою «Лісові звуки». Тут можна запропонувати дві такі гри. Наприклад, аромат лісових квітів. Глибоко, повільно вдихаємо носиком, ніби уявляємо, як нюхаємо квіточку. Видихаємо ротом, при цьому вимовляючи звук «ах». Гойдаємо травичку, дихаємо на приставлений до долоні вказівний пальчик нас і уявляємо, що перед нами травичка. Завдання для дітей полягає в тому, щоб зробити такий видих, щоб наша трава, тобто пальчик, так, гойдалася, але не зламалася, при цьому різко видихуючи. Вправи на міміку під назвою «Веселі обличчя». Знову ж таки, повертаємось до образів наших лісових друзів. Тут використані три образи – це наша сова, хитра лисичка та злий вовк. Наприклад, образ сови. Широко розплющуємо очі, імітуємо наше здивування. Насуплюємо брови. Сувора сова, щось вона там побачила. Далі, хитра лисичка. Посміхаємося одним боком рота, при цьому прижмурюючи одне очко. Образ злого вовка: надуваємо щічки, нахмурюємось та показуємо наші злі бровки. Недоволен вовк. Далі, вправи на дрібну моторику, це наша пальчикова прогулянка. Тут можна використати віршик, наприклад, ідуть по лісі дідусь та бабуся. Після цієї фрази уповільнено ступаємо вказівним та середнім пальчиком по столі. З ними йдуть онучата. Додаємо вже наш безіменний та мізинчик. Раптом з галузок сова робимо великі круглі очі з ладонь, розбіглися всі у два. Пальчики швидко-швидко біжать та ховаються за спину. Надалі вправи на увагу під назвою «Лісовий дзвіночок». Завдання полягає в тому, щоб діти заморозились на місці, коли музика або ж якийсь звук припиняється. Наприклад, логопед має при собі дзвіночок або ж бубон. Якщо це бубон, то один удар, діти йдуть як ведмеді, знову ж таки повільно. Якщо два короткі удари, діти стрибають як зайчики, швидко на всіх, по всій території, вибачаюсь. Якщо ж вже брязкіт дзвіночка лунає, то діти крутяться як листочки, які падають з дерев.
Перейдімо до мовленнєвого матеріалу. Тут я запропонувала дві вправи. Це скоромовка, наприклад, для звуку Л. Лінива лисичка ліниво лінилася лісом. Повторюємо з різною інтонацією. Наприклад, як сонна лисичка, яка тільки проснулась, так повільно. І як весела, дуже швидко і швидко. Гра «Лісовий голос». Діти стоять у колі, при цьому одну дитину ставимо всеред, у центр з зав'язаними очима і надаємо їй образ лісовичка. Інша дитина із кола каже «Я йду по лісі», а наш лісовичок з зав'язаними очима має впізнати за голосом, хто ж це сказав. І перейдімо до нашої заключної частини заняття. Її мета полягає в тому, що нам потрібно заспокоїти дітей, відновити рівновагу, сформувати позитивний емоційний стан дитини. Тут можна запропонувати спокійну ходьбу під повільну музику або ж гра звуки природи. Тобто діти будуть слухати якісь звуки, наприклад, дощ, вітер, птахи, і як наш улюблений звук є, так це шум моря. І при цьому визначатимуть, який звук кому належить. Також можна використати релаксаційну вправу квітка. Діти сидять на килимку, повільно розкривають при цьому наші руки у образі пелюстків, а потім їх закривають. І з гарним настроєм ми завершуємо наше заняття. Тому я вам дуже вдячна за увагу. Сподіваюсь, цей матеріал був дещо корисним вам. І до нових зустрічей. До побачення!